Як його звати? Почекай.
Так, і прокуратура в нас прибула. Також не встановлена причина, чи ви по тому факту, що застукали Савчука.
Дивіться, перешкоджають журналістській діяльності.
Зараз проводиться перевірка.
Добрий день.
Перевірка відповідно чого? Бо в нас версій дуже багато.
Візьміть мене з собою.
Відповідно чого? А чого ви не пускаєте журналістів?
Саш, візьми.
Ви ж самі нічого не знаєте.
Ну так візьми, я не знаю що.
Ну то як це ви нічого не знаєте?
А що тебе? Значить, у вас є що приховувати. А чим більше?
Є, да, хочуть, мають наміри приховати. Викликали самих персів сюди місцевих, щоб щось приходило. Мужчина, двері закриті, ви так швидко не сховаєтесь. І не дергайтеся за ручку. В вашому стані це дуже нервово. Любовницю шукаєте? В скорій? Мені шкода її. А чого любовницю в скоріше? Так, ще приїхала одна машина, яка дуже розверталася. У нас тут можна побачити е, автотранспорт одних наших місних клерків. Які одні бояться?
Дитині пішли робити.
Дитині укол робити, отак.
Они сюда пришли, детям там.
Якщо дитині вже роблять укол. Так там хтось приїхав на чорній машині, боїться вийти. Ну, отак таємно в нас все робиться. Вирішили таємно приховати.